Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас піднявся такий на вулиці вітер із самого ранку, але тепло, нема приморозочку, такого як вчора. А я надумала готувати сирнички і буду готувати разом із вами. Але сирнички не прості, а з родзинками і цукатами. Які ж інгредієнти я підготувала для сирників? Звичайно, кисломолочний сир. У мене пів кілограма, 2 яйця, борошно, відважила я тут 100 грам, сіль, дрібка солі в сирнички піде, і цукор вже ж додаватимемо на свій смак. Також в сирнички, свої сирнички, я додам цікаві інгредієнти. Ось у мене є, купувала ще перед Паскою, у мене є родзинки і різнокольорові цукати. Знаєте, що такі продаються в магазинах. Треба ж з них же щось теж готувати і кудись додавати. І сирнички вийдуть із родзинками і цукатами смачніші і набагато цікавіші, особливо для маленьких діток. Але для початку зразу я поставлю воду на газ, закип'ячу її і залю ці родзинки і цукати. Родзинки можна додавати цілими, а можна їх трохи і порізати, якщо вони ж вже ж дуже великі, на наш погляд, будуть там у сирничках. Я додам. І яку кількість додавати в сирники родзинок і цукатів, це вже ж кожен орієнтується на свій смак, кому більше що подобається. Родзинки я не буду різати, кришити, а цукати покришу. Вони гарно кришаться, ось бачите, ріжуться. Різнокольорові я вибиратиму, щоб же ж у наших сирничках така була гарна веселка. І ще, як я вам ще повторюся, такі сирнички дуже сподобаються діткам. Пару хвилин родзинки з цукатами постояли в окропі. Тепер я з них зіллю воду.
І пересиплю сюди і висиплю їх на тарілочку. Застелю тарілочку я рушничком паперовим, щоб прибрати з родзинок із цукатів зайву рідину. Цукати стали м'якенькі, та й родзинки також. Тепер можна починати замішувати сирники. Як я вам вже сказала, пів кілограма сиру у мене тут. 2 яйця, дрібку солі, в сир додаю, цукор за смаком і борошно. Соди і розпушувача я не додаю. Взагалі я читала, що якщо додавати розпушувач оце в сирнички, тоді вони будуть розпліватися по сковороді. І, звичайно ж, у сирнички додаємо цю смакоту і красу. І теж гарно це все розмішуємо. Спочатку я із сирної маси вологими руками візьму, нароблю собі невеличкі заготовки, а тоді вже буду з кожної такої заготовки формувати сирник, обкачувати його в борошно і на розігрітій з олією сковороді буду смажити я сирнички. 12 сирничків у мене виходить з пів кілограма сиру. Коли нагріється сковорода з олією, прикручуємо вогонь десь, ну, щоб був середній або трохи більше, ніж середній. Я дуже вибачаюся, у нас на вулиці така темінь зробилася, мабуть, буде дощ. То повключали світло, яке тільки можна, але темнувато. Тепер вмочуємо ось так, вмочуємо руки в борошно, притрушуємо руки в борошно, беремо заготовки, гарно так обкачуємо у борошні і формуємо вже сирнички. Ось так, щоб вони були кругленькі, трохи плескаті. І обсмажуємо сирнички з обох сторін до золотавої скориночки.
Хвилин 3-4, але ж дивлячись, як ви розігрієте сковороду, я доки доліпила їх, то вже ці перші можна і перевертати. Сирнички, бачите, вони гарно тримають форму, без соди і різних там розпушувачів. Ну, ці, я думаю, хай нехай ще трохи підсмажаться. Ось дивіться, які гарні золотаві сирнички вийшли. Тепер нехай вони очахнуть же ж, охолонуть, а тоді вже можна ними і смакувати починати. Такі сирнички ж можна їсти будь-з чим. Я ж їх смакуватиму з чаєм. А можна ж сметанки на тарілочку покласти, або ж якогось сиропу, медом навіть можна полити. Або ж додати до сирників улюблене варення, або варення те, яке ми з вами наварили. У мене варення зі слив. Теж буде смачно. І, звичайно, вибачаюся. І, звичайно ж, такі сирнички смакують з чаєм. Я п'ю, заварюю зелений чай. Готуйте таку смакоту, дорогі мої підписники. Радуйте себе, своїх рідних, а особливо ваших діточок і внучоток. Сирники виходять смачні, гарні, цікаві і незвичайні. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго і смачного!